Привіт-привіт, малята! Ми з Томом, як завжди, раді вас вітати. Том сьогодні по-особливому задоволений. А знаєте чому? Тому що сьогодні тема нашого заняття – свійські тварини. А котики одні з них. Ну то будемо розповідати нашим діткам. Давайте згадаємо, малята, хто такі свійські тварини та чому їх так називають? Свійські тварини утримуються людиною. Не кінь возить людей та допомагає по господарству, бо він дуже-дуже сильний. Корова дає молоко, з якого ми робимо сир, масло, і корова пасеться на пасовищі. Коза теж дає молоко і має великі роги. Вівці дають вовну, з якої люди шиють одяг, а свині полюбляють рити землю. Кролик живе в клітці, любить моркву і має чудове хутро. Вірний друг у мене є, завжди лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Так, малята, вірно, ви відгадали загадку. Це собака, який допомагає людям випасати худобу та просто є вірним другом і надійним другом людині. Завдяки свійським тваринам люди отримують цінні харчові продукти – сир, молоко, м'ясо, масло, шкіру, з якої виробляють одяг, взуття, вовну для пошиву одягу. Я пропоную вам, малята, пограти в гру «Свійські тварини». Як кого називають?
Свійські тварини. Тата, мами і малюки. Пес – тато. Собака – мама. Ой, а це хто? А, це цуценя, їх малесеньке дитя.
Кіт тато. Кішка мама. А тут хто? Це кошеня, їх малесеньке дитя. Кінь тато. Кобила мама. А тут хто? Правильно, це лоша, їх малесеньке дитя. Кролик тато. Кролиця мама. А тут хто? Вірно, це кроленя, їх малесеньке дитя.
Я пропоную вам, малята, пригостити нашого кролика такою смачною соковитою морквою і зліпити її ось так. Для цього нам потрібні пластилін жовто-гарячого кольору та зеленого кольору, дощечка, стека, серветка. Ну що, приступаємо, малята? У мене вже кулька є. Я її беру між твердими долоньками, круговими рухами. Ось так надаю їй форму, а потім розкочую прямими рухами, загострюючи один край донизу, утворюючи носик. Ой, бачите? А тепер візьмемо зеленого кусочок пластиліну і зробимо зелений хвостик. Теж розкочую її прямими рухами і причепимо. Ось така морквинка у нас вийшла. І подаруємо її нашому кролику. Сподіваюсь, малята, що ви багато нового дізналися про свійських тварин та яку користь вони приносять людям, і як про них треба піклуватися. До побачення, малята, до нових зустрічей!